А тепер підведу ітоги я. Ну, взагалі бомжатня, назвемо це так.
Складається з кухні, студії і однієї спальні.
Тобто вони це даже посчитали по грошах. Холодно, а вони купаються, диви.
У-у-у! Оце холодно, да?
Ну, вони низенькі, маленькі. Ну, то есть марш... Нічого.
Всіх вітаємо на каналі Антон і Люда. І сьогодні рівно два роки, як ми проживаємо в сонячній Хургаді.
Ну, як ми сюди попали? Попали ми сюди дуже звичайно. Ми не дивились ніяких блогерів, нікого, в принципі, не дивилися. Ми сюди приїхали по простій причині того, що в мене тут живе батько. Мій рідний батько.
А батя в нього араб. <laughs> Та ні.
І де ми не числимося як біженці, і тут ми просто туристи. Ми просто туристи. І все.
Так, і які ж плюси Єгипта, що ми тут залишились і нікуди не виїжджаємо, да? Що ми тут проживаємо вже два роки. Отже, перший такий великий плюс – це як для нас, це клімат. От дійсно, клімат тут великий плюс, тому що взимку температура е, завжди двадцять градусів, та ж?
Да.
Е, вночі десь е, плюс тринадцять.
Менше не падає тринадцять.
Е, в цю зиму нам потрібно було купувати дуйчик для обігріву. Минулу зиму ми взагалі, вона була тепла дуже, ми взагалі не думали про таке.
Ні, ну ми ним, ми ним пользувалися, ну, тиждень в году. І то просто того, що в нас є дитина мала, будемо так казати.
Да, так.
Якби, то він би і нам і даром не потрібний.
Так, так що клімат тут плюс. А, да, але є і мінус з цим плюсом, тому що літом, літом тут дуже спекотно, тут температура доходить до п'ятдесяти градусів.
Ну, є і мінус.
А якщо на подвір'ї велика вологість, це просто взагалі, ну, от ад. Да?
Да, і ночі тридцять сім градусів. Ну, то есть, що гріха таїть? То есть, із середини травня по середину вересня у нас постійно працює кондиціонер.
Але плюс ще, що море. Море наскільки влітку тепле, воно як парне молоко, ну як чай, воно дуже тепле влітку, правда ж?
Ну да, десь тридцять сім градусів. Даже буває таке, що я не купаюся літом, того що дуже жарко у морі. Ну, басейн так взагалі речі немає про басейн, правильно?
Так. Добре, далі наступна наша перевага, чому ж ми ще тут в Єгипті, який плюс, це оренда. І ось такий вам огляд нашої квартири. Квартиру ми орендуємо в компаунді Флоренса Хамсім, тут в районі Арабії. Квартира в нас один плюс один.
Коштує вона триста доларів в місяць. Це сюди включено вже й комунальні послуги. Така велика простора. Тут є телевізор, показує навіть українські канали, ноутбук і наш балкон. Балкон у нас тут великий. На балконі в нас знаходиться духовка, тому що там дуже жарко і, ну, на балконі це найкращий варіант духовки. Мультиварка це мені привезла моя сестра Юля, дякую їй велике. І також тут у нас є плитка. Ну, вона нам досталась тут трофейна, можна так сказати, нам подарувала її індукційна. Інтернет у нас тут знаходиться. Ми купуємо двісті сорок гіг за тисячу фунтів. Це десь двадцять доларів. Ось такий балкон. Вигляд у нас тут на центральний басейн. Компаунд охороняється, нам подобається в цьому компаунді Флоренса. І от е, з цього балкону ми можемо зайти і попасти в іншу кімнату. Так, зараз. Хух, тут запутатись. І це така спальня. Тут таке зеркало є, тумбочки і таке ліжко. Така кімната. І можна ж попасти до сюди, в цю основну кімнату. Ванна кімната в нас е, також дуже велика і простора. Нам подобається. Плюс, якщо ви орендуєте від компаунду, вам кожного тижня будуть ходити, замінювати на чисті, на чисті рушники і також міняти постіль. Це великий плюс. Вони ще можуть прибирати ваш номер, але ми цим не користуємось, тому що
Маємо в Антона друг, який знімає в районі Мадарес, поблизу Шератона, в центрі, за шістдесят доларів. Я не знаю, студію він знімає чи що?
Ну, по його словах він каже, бомжатня, звісно. три п'ятсот фунтів стоїть. Ну, перепишеш, скільки це в гривнях. Напишеш уверху.
Угу.
Е, конді... Кондиціонера немає, назвемо це так. Ну, в принципі, це саме дешевше жилье, це однокомнатна квартира на п'ятому із п'яти етажів. Світ, газ, усе, естественно, є. Даже я скажу, що він мені казав, що там безплатна вода і безплатний централізований газ.
Да. Ну, вода в компаунді коштує півтора долара, світло коштує двісті шістдесят чотири фунти за сто кіловат, а от е, в квартирі звичайного єгипетського будинку вода коштує десь фунтів тридцять. Це пів долара. Так що комунальні тут невисокі. Оце і всі ваші комунальні, що тут повинні бути.
Так, ну і наступний пункт, я вважаю, що один із саме таких важних, це продукти харчування. Продукти харчування тут по цінах, звичайно, плюс. По асортименту тут невеличкий є мінус, ну, зараз я вам розкажу. Начнемо, звісно, що ми із курятини. Курятина тут, я десь порахував, Вона дорожча, ніж в Україні, десь на тридцять відсотків. Дороже, ну, це я беру просто звичайну гомілки, філе, крилишки і так далі. По молочці, що я можу сказати по молочці? Молочка тут плюс-мінус стоїть так само, як в Україні. По молочці, ну тут же ж, звичайно, молочка, ми й самі не знаємо, що вона тут робиться, то що тут така молочка, що вона ж не кисне.
Ну, ну тут коров, ми не бачили тут коров.
Коров ми не бачили, і тут же молоко сохраняється два роки. То видно, що якусь воно пастеризацію проходить.
Да.
Ну, тим не менее, ми їмо, ніяких проблем немає. І так само є і сметани можна знайти, і сирки, все, і кефіри, йогурти, молоко, всього, в принципі, хватає.
Йогурти, всього доста.
Хліб. Звісно, тут проблема з хлібом. Він тут не смачний, хліб не такий, як в Україні, він тут штучний, як, ну, як тостовий, він увесь як тостовий.
Він такий штучний.
І він, кстати, не, дар, не даром і стоїть, десь хлібина стоїть долар, да, долар.
Долар. Да, долар.
Ну, в принципі, ж, я не вважаю їхні ліпьошки.
Ліпьошка один фунт, а хлібина долар.
Один фунт. Ну, ліпьошки це, як вам сказати, теж просто ліпьошка з, із останнього сорту хліба, сорту муки спечена. Ну,
Ну, вони смачні, ці ліпьошки.
да, ну вони смачні, як свіжі, а на другий день їх вже невозможно їсти. Ну, потім, естественно, фрукти, овочі. Тут навіть балакати не будемо, це великий плюс, вони тут, можна сказати, даром.
Вони тут дуже доступні, вони тут цілий рік. Цілий рік якийсь сезон фруктів. Ось, наприклад, зараз е, січень, то сезон полуниці.
Да.
Сезон полуниці, цитрусових, мандарин дуже багато, апельсин. Полуниця зараз долар або сорок фунтів можна знайти. А апельсини зараз сімнадцять фунтів, ну, це на гривні.
Да, ну, по поводу фруктів і овочів я ще скажу, плюс е, виноград, е, потім е, апельсини. Е, тут вони наскільки другого вкуса, то есть виноград тут наскільки солодкий, що треба їсти виноград і запивати його водою.
Ну, ми ніде такий смачний виноград не пробували, як тут.
І апельсини тут не такі кислятина, як привозять нам, недоспівші, а тут вони, правда, солодкі.
Да.
Ну,
Наступний такий пункт, великий плюс, це в нас, для нашої родини, це садочок. Ми тут знайшли садочок, він international. Дитина вивчає дві мови, арабську і англійську. Е, повний день коштує тут вісімдесят доларів на місяць, так.
ну на місяць.
Е, дитина є трансфер, це ж вже входить в цю суму.
Є туди трансфер.
Дитина знаходиться в садочку з восьми тридцяти до шістнадцяти тридцяти. Отже, цілий день. Дитина зайнята різними.
Скільки там його раз годують? Чотири як люди, да?
Чотири рази годують, чотирьохразове харчування. Садочок тут плюс. До цього ми ходили в український садочок. Тут є українські школи, і при українській школі є український садочок.
Але чому ми Нема трансферу, да, це був такий великий мінус.
Ну, нема трансфера, що там балакати? Розкажи трошки про школи їхні. Ти ж працювала вчителькою.
Школи. Да, я тут працювала вчителем в школі. Е, В школі українській навчається моя племінниця Анна Марія.
Два місяці.
Ну, їм все подобається, але є якісь деякі недоліки. Ну, це вже конкретно для особисто е, конкретної людини, тому що десь є плюс, десь є мінус.
Ні, ну, будьте готові, що в класі буде їх від трьох до п'яти, правда?
Ну да, ну тому що тут не так уже й багато. Багато стараються.
Тим більше тих українських школ дві, я знаю.
Три. В Хургаді три українські школи. І багато українців стараються, щоб дитина пішла в International School. Вони її підготовлюють, водять на різні курси, на додаткові заняття. Ну, не знаю, чому це так пов'язано, але багато хочуть ходити в International School. Давай. Ну і наступний пункт – це безпека. Як на наш погляд, в Хургаді більш-менш безпечніше. Тут є туристична поліція, поліція, яка контролює трафік. Але є ще таке, це бездомні, безпритульні собаки, місцеві попрошайки.
Ну, пристають, бува, беруть за руки, щоб зайди в мій магазин, щось купи. Бува ж таке?
Бува таке, але з нами такого не було.
Ну, да, з нами конкретно такого не було.
І ще сказати, ну, для нас в Хургаді безпечно, в плані ми ж ночі ніде так не ходимо одні. Але вийти там,
Ну чого, а якщо літо е, ночі сорок градусів, у них же ж е, до трьох ночі все працює. В них не страшно, в них вночі взагалі не страшно.
ну, ну, ходить по нашому району, от по району, де ми живемо, який освітлюється, та і по інших, там по Каусерах, Шератону, теж не страшно. Ми не заходимо в ці темні переулки, не шукаємо собі пригод.
Ну, в принципі, в Хургаді тут безпечно.
Безпечно. А от Антон знає один випадок із Каїру.
Да, от з Каїру, чого я хочу розказати про Каїр, от ходжу від Хургади, того, що, в принципі, якщо ви тут живете, рано чи пізно вам, вам по якихось питаннях все одно треба їхати в посольство, як правило. Е, посольство, воно знаходиться в Каїрі. У мене один далекий знайомий, назвемо його так, е, то в нього були проблеми в, в Каїрі, е, в нього вкрали паспорт, барсетку. Е, вирвали в нього барсетку. В нього паспорт, гроші. Ну, то есть в Каїрі вже не так без, безпечно, як в Хургаді. Е, Ну, ну, в принципі, ви туди не попадете. Може, раз у год, якщо вам пригодиться туди.
Ну, в Хургаді нам тут безпечно.
Щось поїхати.
От на нашому прикладі,
Ну, да, ну, ти мені скажи, а от е, со сторони жінки, як ти скажеш? Ну, може, там пристають до тебе, може, там е, заміж тебе предлагають взяти, може, там цілують тебе.
кому я нужна.
Ну що, є щось таке?
Ні, ну до мене ніхто. Я за ці два роки до мене ніхто не приставав. Я сама передвигаюсь маршрутками, спокійно можу сісти. Ну, як, поїхати в Каусер, там на роботу ж я їздила, е, в Сензо, на Дахар. До мене ніхто ніколи навіть е, так не глянув, що о, дівчина якась там біла, і вона тут сама.
Ну да, чи типа, що ти в юбці, чи там, чи ще щось, нічого.
Ніколи.
Ми...
І біля нашого району я тут буває хожу, можу вийти вечором в дев'ять годин в аптеку. Ну, мені спокійно, мені безпечно.
Ну, це Хургада. Це Хургада. Вони тут уже привикли, як кажуть, до роздітих дівчат. От би якби ти в Каїр по- поїхала, то там би, може, б уже щось би було по-другому. Ну, в даний момент вони тут.
Ну, нам комфортно і безпечно, ми можемо по цьому сказати плюс.
Да, ми
Наступний тут такий плюс-мінус медицина. Е, прийом лікаря тут коштує від трьохсот фунтів. Це шість доларів, так? Да. Е, медицина, вона тут є. Ми знаємо навіть знайомих, які тут роблять операції, які навіть приїздять е, заради цього.
на глазах.
Е, от по стоматології, наприклад, тут стикався Антон. Ну, що ти скажеш?
Ні, ну про медицину я скажу так. Звісно, тут вона мінус. Що скривати? Ну, е, я скажу так. Е, по стоматології. По стоматології е, тут дорого. Тут ціна, як в Україні, а якість набагато гірша. Іменно, понімаєте, якість, ну, докторів. Я б сказав би, іменно опит докторів. Того, що апаратура у них, що в стоматології, що в лікарні, у них далеко не погана апаратура. У них везде є рентгени. Це стосується стоматології. У нас не в кожному кабінеті є рентген. Ну правда ж? Щоб зразу тобі під рентгеном робити. Ну, звісно, як е, і так само в поліклініках. Вроді в них усе є, і, і все, і це, ну, ну я, навірно, думаю, я думаю, це пов'язано е, з тим, що в них не кваліфіціровані доктора.
Ну, я думаю, це пов'язано. Ну, а я думаю, це пов'язано з темпераментом.
Ну, тим,
Вони дуже такі, м, ну, їм байдуже.
ну, тим більше, а я чув, я чув теж один мій знайомий розказував, він тут поламав ногу, ногу поламав. То я вам скажу, він попав в одну лікарню, я знаю ту лікарню, вона така, знаєте, полу туди і місні ходять, і, і туристи. Ну, назвемо її, вона не государственна. Ну він мені сказав, що йому той врач перебинтував ногу і, як кажуть, усе зробили, йому за півгодини. Чого це за півгодини? Того, що він каже, той врач, ну, то есть, ви самі розумієте, Ми живемо в Хургаді, населення Хургади триста тисяч. триста тисяч, а площа невелика. Людей дуже багато. Плюс, як кажуть, відсутствують правила движення в них. Травматичність у них – це по-любому на першому місці. У них хірург, я думаю, він з закритими глазами тобі поставить гіпс. Того, що я думаю, хірург, який працює на травматології, він у день приймає до п'ятдесяти людей.
Можливо.
Ну, так як ми кажемо, медицина мінус, мінус, є і великий плюс. Дуже дешеві тут медикаменти.
Ліки, да, дешеві ліки.
Ліки. Ліки десь проти України дешевші в два-три рази. Вони, в принципі, такі самі, як в Україні. Кажуть, що їх не підробляють, бо тут за це смертня казнь. Ну, ми поки що не чули, щоб когось розстріляли. Ну, тим не менее, е, да, вони зараз подорожали, рік назад вони були дешевшими.
Ще дешевші.
Ну, проти України, Європи, проти всіх, звісно, ліки тут дешеві. Дуже багато людей приїжджає, туристів, і тут скупляються ліками. Тим більше, чемоданами вивозять.
Чемоданами вивозять.
Тим більше, в них нема такого поняття, ну, я не знаю, чи нема, може на якийсь там супер, ну, рецепт. Навірно, рецепт на ліки в них такого немає. Так, наступний пункт – це в нас транспорт. Транспорт тут дуже дешево, і це, звісно, плюс. Начнемо із маршруточок. Маршруточки, ви ще ви побачите на, щас, на відео, на фото, які маршруточки. Маршруточки тут проїзд стоїть в середньому п'ять фунтів. Да, це дуже дешево. Це старенькі автобуси, яким по тридцять років, Тойоти. Постоянно Люда он головою вдаряється постійно в цьому. І я, багато хто головою вдаряється, ну вони низенькі, маленькі. Ну, то есть маршрутки, ми привикли до маршруток. І таксі тут теж стоїть дуже дешево. Проти України таксі прямо до сльоз дешево, як стоїть. Наприклад, мінімальний заказ таксі стоїть двадцять фунтів. Середній заказ стоїть сорок фунтів. Це, як вам сказати, це п'ять-шість кілометрів. Таксі ділиться на два види. Перший, який можна зловити самому. Ну, по городу їздять вони однакові, жовтенькі.
Це такі жовтенькі.
Ну, там, конечно, надо знати уже ціну. Якщо ви знаєте ціну, що ви йому предложите свою ціну, то вас не надурять. Якщо ви його спитаєте, яка ціна, то вам скажуть туристичну ціну.
Бо він може надурити там або Uber, або InDrive.
Або Uber. Uber, InDrive, ну, там замовляєш, ну, як обичне приложення. Тут можна взяти машину в оренду. Машина в оренду, я візьму примір, як Hyundai, отам подивитесь, я поставив відео чи картинку. Вона п'ятсот доларів. п'ятсот доларів на місяць стоїть орендувати машину. Да, може по європейській це недорого, ну, путем несложної математики я вам скажу так.
Це на таксі за такі гроші, за п'ятсот доларів, можна проїхати шість тисяч кілометрів на таксі. Це я не всчитую сюди бензин. Ну, що ви в оренду возьмете, і там ще треба бензин. Бензин тут коштує п'ятнадцять фунтів. Ну, я вам сказав по тому, що таксі набагато дешевше і не париться.
Он Антон, наприклад, купив собі транспорт тут в Хургаді. Це двохколісний велосипед. І ганяє тут по Хургаді на Дахар за продуктами.
Да. Всі кажуть, всі кажуть, що тут дуже поганий трафік і дуже важко на машині їздити. Я, я виживаю на велосипеді. То я вам скажу, на машині, в принципі, там чотири колеса, там ще не так страшно, як на велосипеді.
Ну, я б не поїхала.
Ну да, правил в них, звісно, немає. Хто піпікнув перший, той і главний.
Ну,
Ну і що, і під кінець у нас висновок.
да, проживши тут два роки, ми дуже вдячні цій країні за те, що вона нас так тепло приймає, за її тепле солоне море, за її завжди сонячну погоду, е- за її дружелюбних людей, за постійні фрукти, овочі, за,
За дешевизну,
за доступність оренди квартир, за садочки, за, ну, за все, за морепродукти.
за морепродукти.
Ми дуже вдячні цій країні. Нам тут подобається, ми звикли, в чомусь десь звикли, на щось десь закриваємо очі. Е, в усьому намагаємося бачити тільки плюс.
І що можна сказати про цю страну? Чим багаті, тим і раді.
Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви тут також жити, от не в отелі, а просто жити рік або півроку в цій країні. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!
А тепер підведу ітоги я. Значить так, якщо у вас не дуже багато грошей, що ви не можете дозволити десь жити в європейській страні, так
Cold, it's
холодно, а вони купаються, диви.
Оце холодно, да? Хамса years!